Так, давайте співробітника поліції. А де співробітник?
Добре здоров'я.
Да, доброго дня.
Зараз в- вас поліцейського треба, так?
А ну, мене зупинив працівник поліції.
Да? Добре, раз.
Так, друзі, зупинив працівник поліції, підійшли військові. Я одразу кажу про те, що давайте працівника поліції, ті, хто зупиняли.
Доброго дня, молодший лейтенант поліції Собянін Данило Олексійович, управління патрульної поліції Полтавської області.
Доброго дня. Дуже приємно.
Зупинилась, рухалась в крайній лівій смузі, при вільній правій.
Ні.
Я розумію, що фактично в нас...
Камеру, будь ласка, виключіть. Ви не, не маєте права з мене знімати, військовослужбовця. Я військовослужбовець Т Ц К. Виключіть, будь ласка, камеру.
Знаю я його. Я знаю вас. Я вас бачив, точно.
Мені без різниці, ви мене знаєте чи ні.
Чого так спілкуєтесь?
Е, Та я вам скажу, а як я спілкуюсь?
Ви... А чого ви так спілкуєтесь?
Я щось не так говорю, що? Я вам грублю?
Ні, спокійно.
Скажіть, я вам грублю?
По-перше, спокійно.
Я спокійно. Я говорю, я вам грублю?
Є норми чинного законодавства, давайте ми не будемо їх порушувати.
Так. А як я порушую?
А як я порушую, проводячи відеофіксацію?
Ви знімаєте військовослужбовця, це заборонено.
Я військовослужбовця по... не заборонено. Яким нормативно-правовим актом це заборонено?
Це заборонено. Це заборонено військовослужбовці, це як блокпост, ви...
Я кажу, яким нормативно, який блокпост?
<clears throat> Оце і є блокпост.
Який блокпост?
Знімати ви не маєте права.
Який блокпост? Який блокпост?
Ви чуєте мене чи вас не чуєте?
Шановний, не чую я вас, тому що є чинне законодавство. Я як професійний адвокат, здійснюючи професійну діяльність, знаю норми чинного законодавства покраще вашого. І зараз вам все це поясню. По-перше, це не блокпост. Є відповідна постанова Кабінету міністрів України чотирнадцять п'ятдесят п'ять, чотирнадцять п'ятдесят шість.
Друг, їдь отсюда, їдь.
Не потрібно так спілкуватися.
Понятно?
Не потрібно так спілкуватися.
Їдь. Одінь юбку і їдь.
Я... Яку юбку? Причому це...
Трус.
Як... А ну ще раз ваше прізвище. Ще раз ваше прізвище. Працівник поліції, ви вважаєте, це, це нормальна поведінка?
Звісно, ненормально. Звісно, ненормально.
Шановний, будь ласка, ваше посвідчення.
Я що, зобов'язаний вам посвідчення пред'являти?
Ну ви ж спілкувалися зі мною?
Питання є.
Навіщо ви так спілкуєтесь?
Я говорю, питання є. Не зобов'язаний вам пред'являти.
Ви... Навіщо ви кричите? Навіщо ви кричите, шановний? Навіщо ви так спілкуєтесь? Працівник поліції, хто ця особа, будь ласка?
Він мені не повідомляє, це ж вони нам не підконтрольні.
А ви ж ними стоїте? А?
Ну, я й не знаю десять осіб, які зі мною стоять.
Тобто ви не знаєте, хто з...
В нас є спільний наказ від коменданта.
Я знаю про спільний наказ дуже добре.
Все, не общайся з ним, хай
А чому я з працівником поліції маю право поспілкуватися як громадянин України?
не зайняті.
Особа до мене звернулася, зобов'язаний на її звернення з нею спілкуватися.
Да, мене зупинили, по-перше. Давайте, по-перше, з причини зупинки, я так розумію, взагалі ніякого не було, вірно я розумію?
Ну, причина зупинки взагалі суть.
Ну, порушення в мене правил дорожнього руху не було.
Ну, ви, ви рухались в крайній лівій смузі.
Є зафіксований факт порушення мною правил дорожнього руху?
Я роз... Ні, факт, факт правопорушення зафіксований, тому жодного питання нас до мене немає.
Немає. Тому до мене питань жодних у працівників поліції немає.
Так, не зафіксовано, розпочинати розгляд справи і, по суті, правопорушення немає.
А хто, а хто ці особи, вам невідомо, да?
Це співробітники територіального центру комплектування.
Так, я це розумію. А чому вони так?
О- особисто їх кожного з них я не знаю.
Не знаю. Так, скажіть, будь ласка, чому вони взагалі так спілкуються з, ну, з людьми, з водіями?
Ух. Чому вони так спілкуються?
Да.
Тому що б- більша кількість їх вже приїхала з перед- передових позицій, вони, ну, мають, м, більшість з них тяж, ну, вже хвороби такі, що непридатні до служби.
Ми це розуміємо. Да, ми це розуміємо, да. Ми це розуміємо. Це велика проблема. На жаль, на рівні чинного законодавства, якщо ви знаєте, чим я займаюся особисто і бачили мої відеоматеріали, ми неодноразово звертали на цю проблему увагу, тому що це є недопустимим таке спілкування взагалі з людиною.
Я з...
Є норми чинного, ми ж не проти, будь ласка.
Навіть є норми нормаль...
Да.
нор... моралі і етичного поведіння, я з вами абсолютно згоден.
В тому числі, хоча б спілкуватися нормально, а не казати про якусь юбку або ще про щось. Взяли оце автомати, зброю, і вони ну, так поводяться, це взагалі ганебно.
По-перше, це виховання кожного.
Виховання. І я би хотів би, щоб звернути увагу вас, як працівників поліції, будьте присутні, будь ласка, під час спілкування з громадянами і водіями, це дуже важливо, щоб не, не переходило в конфліктні ситуації, а потім ви знаєте, чим це закінчується.
Так, так, дякую, що звернув увагу на наш.